Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося в Дніпрі біля Нагорки. Вон, бачите, там, там Нагорка. І ми продовжуємо вас знайомити з цінами на живі ялинки та сосни, які вже почали продавати у місті Дніпро. І е, тут на Нагорці представлені е, декілька варіантів е, зелених красунь для людей, в принципі, на будь-який бюджет. Ми поспілкувалися з продавцями і з'ясували, що найдорожчими у цьому році будуть ялинки з Королівства Данія. Це така спеціальна ялинка, вона має м'які колючки, довго стоїть, якщо дотримуватися температурного режиму, має всі документи і вартувати вона починає від двох тисяч гривень. І ось така велика, ось така, ну, буде приблизно стояти, коштувати десять-дванадцять тисяч гривень. Ну, продавець сказав, що будуть йти на уступки для людей. Якщо вони будуть купувати, то, в принципі, можуть вони підвинуться у ціні. Також є сосни, їх привезли з Харківської області, і їх ціна добігає до трьох тисяч гривень. Ще є ялинки з Польщі, ну вони зовсім іншої якості і ціна на них нижча. Також для дніпрян зробили такі з гілочок ялиноньки невеликі, і вони, звісно, ну, більш дешево коштують від двохсот п'ятдесяти гривень. Ось так вони виглядають. І зараз я вам покажу ще сосну. Це вид кримська сосна. Ось так вона виглядає. Дуже гарно. Обіцяють продавці, що будуть стояти ці ялинки та сосні, зелені красуні до Нового року та й ще далі. Тож, Ось така ситуація у нас на Нагорці. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимось у точці продажу ялинок, сосен на Нагорці. Ось бачите, там Нагорка у нас. І ціни досить різні. Ну, сосни, вони з Харківської області, мають всі необхідні штрих-коди, маркування. Вони вартують до трьох тисяч гривень, це в залежності від висоти. Також для дніпрян підготували ось таку ялинку з королівства Данії. Вона має м'які голки і дуже вона гарна і дуже довго стоїть. Їх ціна починається від двох тисяч гривень. І така велика, височенна буде коштувати десь приблизно десять-дванадцять тисяч гривень. Також є ялинки з Польщі, і вони трошки дешевше. Тобто на будь-який смак, на будь-який гаманець продавці обіцяють підібрати зелену красуню, аби всі традиції новорічні були в нас. Ось так вони виглядають. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.